Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Інновації змінюють догляд за зубами. Перевірені досвідом. Ефективне чищення. Рекомендовано стоматологами для здорової усмішки.
Доброго ранку! Мене звати Тамара Неспрядько, я стоматолог-ортодонт. Сьогодні ми з вами розберемося, як правильно доглядати за брекетами, щоб лікування було ефективним та не задавало зайвого клопоту. Брекет-система – це незнімна конструкція для вирівнювання зубів та корекції прикусу. Через свою будову вона наче магніт притягує на себе залишки їжі та наліт. Якщо нехтувати доглядом за брекетами в домашніх умовах, це може призвести до виникнення карієсу, гінгівіту, пародонтиту та білих плям на емалі. Ортодонтичні конструкції з будь-якого матеріалу насамперед потребують якісного очищення. Саме тому лікарі радять використовувати електричну звукову щітку. Вона створює м'який потік рідини, що проникає у важкодоступні ділянки навколо замків і дуг та ретельно очищує кожен елемент конструкції, не травмуючи ясна. Але для досягнення максимального ефекту нею важливо користуватись правильно. Прикладіть щітку до зубів під кутом 45 градусів. Спочатку очищуйте зону над брекетами, а потім під ними. Виконуйте легкі кругові рухи в ділянці між брекетами, не натискаючи. Потім очистіть жувальну та внутрішню поверхню зубів. Щоб якісно очистити кожну ділянку, варто приділяти чищенню більше часу – до 5 хвилин вранці та ввечері. Замки, дуги, кільця – всі ці елементи мають дрібні ділянки, де легко накопичуються залишки їжі. Тож пацієнтам з брекетами обов'язково необхідно доповнити свій щоденний догляд йоршиком для очищення простору між зубами, замками та дугами, монопучковою щіткою для точкового чищення елементів навколо конструкції, зубною ниткою для гігієни міжзубних проміжків, ополіскувачем для зниження кількості бактерій та профілактики запалення. Йоршики, підібрані на початку, з часом можуть стати неефективними і навіть травмувати ясна. У такому випадку безпечною альтернативою може стати іригатор. Струменем води він ретельно очищає міжзубні проміжки ззовні й зсередини, а також видаляє залишки їжі, що застрягли між дугами брекет-системи.
Починайте з найнижчого рівня тиску. Тримайте насадку під кутом 90 градусів до рівня ясен. Повільно спрямовуйте потік рідини від зуба до зуба. Іригатор треба використовувати вранці та ввечері, а також після кожного прийому їжі, якщо є така можливість. Щоб отримати рівні зуби та правильний прикус, важливо не лише дбати про гігієну, а й переглянути свій раціон. Упродовж всього лікування бажано відмовитись від напоїв з барвниками, твердих продуктів, які здатні зламати дугу, зірвати замок чи змістити конструкцію, липкої, крихкої та хрумкої їжі, яка прилипає до брекетів та ускладнює гігієну, солодких газованих напоїв, які підвищують ризик карієсу і пошкодження емалі. Навколо ортодонтії накопичилось чимало міфів, які лише відлякують людей від лікування. Тож пропоную розвінчати найпоширеніші з них раз і назавжди. Міф номер 1. Брекети псують зубну емаль. Емаль псується не через брекети, а через погану гігієну. Якщо регулярно чистити зуби спеціальними засобами, жодної шкоди не буде. Міф номер 2. Брекети – це боляче. Дискомфорт можливий лише в перші дні після встановлення або корекції. Міф номер 3. Після брекетів зуби все одно роз'їдуться. Якщо носити закріплювальні капи після зняття брекет-системи, результат залишиться стабільним. Це частина плану лікування та догляду, яку важливо дотримуватись. Брекети потребують уваги, але саме від вас залежить, яким буде результат лікування. Бережіть свою усмішку, вона того варта. До зустрічі!